Так, голова у нас Гермеса на натюрморт, і також ми її на рисунку розбирали геометрично. Ось зразки по рисунку, голова в трьох поворотах, де студент повинен самостійно розібрати голову, геометрично обґрунтувати, розібрати по принципу куба, знайти передні бокові площини, нижні, верхні, анатомічні крапки знайти. Все це побудувати до білого аркушу. А тут, до речі, робота Даші. Ще трошечки може закінчити, майже готова. І ось у нас ще завдання: маса, конструкція та живописна голова.